Рангом матриці називається найвищий з порядків її мінорів, відмінних від нуля. Мінор – це визначник, порядок мінора визначається кількістю рядочків і кількістю стовпчиків в мінорі. Позначення ранга матриці, ну, ось таке. Ранг матриці А. Тобто, що треба зробити? Вибрати якийсь мінор, він завжди квадратний, порахувати його визначник. Якщо він дорівнює нулю, такий мінор не підійде, да? Можна взяти якийсь інший, порахувати, а він теж може бути нульовий. Тому метод перебору незручний. Використовують метод елементарних перетворень. Матрицю перетворюють таким чином, щоб під головною діагоналлю отримати нулі. Ну, можна і над діагоналлю. Тобто спочатку нулі отримуємо в першому стовпчику на цих місцях, а потім в цьому стовпчику, а далі вже визначаємо ранг. Які елементарні перетворення можна робити? Рядочки можна переставляти місцями. Якщо є спільний множник у рядочку, на нього можна поділити. Рядок можна помножити на якесь число і додати до іншого рядка. Оці еквівалентні перетворення не змінюють ранг матриці. Матриці будуть еквівалентні, тому між матрицями ставимо знак еквівалентності. Рівні, коли поелементно співпадають. Так, ну що, починаємо. Нам треба от під головною діагоналі отримати нулі. Тобто спочатку замість четвірочки, щоб став нуль, а потім замість двійки. Що ми можемо зробити? Перший рядочок перепишемо. Далі, щоб на цьому місці <clears throat> був нуль, перший рядок помножимо на мінус два і додамо до другого. Стане мінус чотири плюс чотири – нуль. Записуємо сюди нуль. Далі на мінус два множимо два і мінус два – нуль. Множимо на мінус два, мінус шість плюс п'ять – мінус один. На мінус два – чотири плюс один – п'ять. На мінус два це буде мінус вісім плюс сім – мінус один.
Продовжуємо. Тепер нуль отримуємо на цьому місці. Для цього перший рядок помножимо на мінус один і додамо до третього. У нас буде нуль ось тут. Тепер множимо на мінус один. Це буде один і мінус один – нуль. Так, на мінус один помножили мінус три, плюс два, ой, плюс один, це буде мінус два. На мінус один – два, плюс вісім – десять. Далі на мінус один – мінус чотири, плюс два, мінус два. Що ми маємо? Наша ось така головна діагональ. На діагоналі вийшов нульовий елемент. Тому переміщуємось і, ну, на ненульовий елемент і діагональ продовжуємо. У нас матриця така, як сходинками виходить, бачите? Так, і що далі? Тепер нуль отримуємо на цьому місці. Ми перший, другий рядочки перепишемо. Тепер, щоб на цьому місці був нуль, ми другий рядок помножимо на мінус два і додамо до третього. На мінус два помножили мінус десять плюс десять – нуль. Далі на мінус два – два і мінус два – нуль. Всі перетворення ми виконали. От у нас така була діагональ, тепер так, ну і все, і далі всі нульові елементи. Матриця вийшла такого східчатого вигляду, бачите, як сходинками. Визначаємо ранг. Нам треба вибрати мінор найвищого порядку, який не дорівнює нулю. Якщо ми візьмемо ось такий, дорівнює нулю чи ні?
Дорівнює.
Так, дорівнює, тому що нульовий рядок. Будь-який мінор третього порядку буде нульовий. Зменшуємо розмір. А ось такий можна вибрати чи ні?
А такий теж буде нуль.
Так, не годиться.
Так, а ось такий підходить?
А такий підходить.
Підходить. В цьому мінорі два рядочки, два стовпчика. Позначимо це матриця А, і тоді ми скажемо, що ранг матриці А дорівнює два, тому що в цьому мінорі два рядки, два стовпчика. Можна було вибрати і інший мінор, наприклад, ось так взяти і там так, або взяти ось такий мінор. Тільки треба перевірити, щоб вони не дорівнювали нулю. А зручніше вибирати мінор, так, який зведений до трикутного вигляду під головною діагоналлю нулі. Тоді такий мінор дорівнює добутку діагональних елементів. У нас мінор другого порядку, порахувати його не важко, а якщо мінор там третього порядку чи ще більше, то от, якщо він зведений до трикутного вигляду, ось такий трикутний, під головною діагоналлю нулі, то він дорівнює добутку діагональних елементів.
Отже, треба преобразувати матрицю.
Так, да, нам треба отак під головною діагоналлю отримати нулі. Починаємо з першого стовпчика. Спочатку нуль на цьому місці, на цьому і на цьому. Ну, ми перший рядок перепишемо.
Ну,
У нас там мінус один зручна, зручний елемент.
так. О, ну, далі пишемо нуль. А,
Перший рядок помножимо на що?
на мінус чотири.
Так. Ні, чому на мінус чотири?
А, просто
На чотири. У нас же знаки різні. Дивіться, якщо на мінус чотири помножимо, то стане чотири плюс чотири – вісім, а нам треба нуль. На чотири все помножимо.
Можна мені спробувати, будь ласка?
Давайте.
Е, Ми три на чотири множимо, і у нас мінус мінус сім – це дев'ятнадцять буде.
Так, ще раз множимо на чотири, то стане дванадцять мінус сім, це буде
три на п'ять.
п'ять.
А, я просто мінус-мінус чомусь. Да, ще раз дванадцять, е, десять буде. Мінус дванадцять, мінус два, десять. Е, чотири на мінус чотири – це мінус шістнадцять, і от плюс один – сімнадцять.
Мінус шістнадцять плюс один
п'ятнадцять.
мінус п'ятнадцять.
Мінус п'ятнадцять, так. М, Далі ми множимо на мінус три. Ходить. нуль. Мінус три на три – це мінус дев'ять плюс п'ять мінус чотири. Е, Мінус три на три – це мінус дев'ять плюс один мінус вісім.
І мінус чотири на мінус три це дванадцять, дванадцять. Далі множимо на мінус два. Е, ну, пишемо нуль. Е, мінус два на три це мінус шість, е, плюс три це мінус три. Е, шість, шість. Ось так.
Чи мінус шість?
І мінус шість. І вісім, дев'ять буде. Виходить, робимо все те саме, тільки в три на три матриці, яка у нас лишилась.
Да, ну давайте подивимось, що ми маємо. Ось наша діагональ. В другому стовпчику у нас п'ять, чотири, три числа, то з ними не дуже зручно виконувати дії. Але з іншого боку, в другому рядочку є спільний множник п'ять, на нього можна поділити. В третьому рядочку там чотири або мінус чотири, ну і в четвертому рядку теж є спільний множник, на нього поділимо. У нас знак еквівалентності, тому ми ділимо і пишемо вже тут результати.
Ну, можна тоді першу переписуємо, мінус один, три, три, мінус чотири. Далі, раз ми ділимо все на п'ять, у нас виходить нуль, один, два і мінус три. Тут у нас нуль ділимо на мінус чотири, щоб отримати один той самий знак. Виходить один, два і мінус три. Тут ділимо на мінус три теж нуль, один, мінус два, ой, один, два, мінус три. Вийшло так. Тепер знову переписуємо мінус один, три, три, мінус чотири. А що далі робити?
Другий рядочок переписали. Так, а наші дії ж такі, що ми під головною діагоналлю отримуємо нулі. Тобто тепер в цьому стовпчику.
Угу. Якось треба отримати нуль. Ну, можемо зробити те саме, що й робили.
Да.
Так, пишемо нуль, множимо один, три, мінус три.
Дивіться, у нас однакові рядочки, однакові, так? То ми оцей рядок множимо на мінус один і додамо, і отримуємо нульові, так?
Угу.
От всі будуть нулі.
Нулі виходить так.
І останнє.
нуль, нуль, нуль. І в останньому теж.
Виходить, трошки навіть переборщили, зайшли за діагональ.
Ну, як вже вийшло. У нас матриця вийшла такого трапецієвидного вигляду, от у вигляді трапеції. Тепер визначаємо ранг.
два.
Да, ранг буде два. Який мінор виберемо?
три мінус три, ой, три мінус чотири, два мінус три. Або можна мінус один, три, нуль, один.
Ось, ось такий Можна такий вибрати, можна вибрати ось такий.
Ну так. Будь-які серед цих двох.
Будь-який, да, будь-який. Головне, що він найвищий мінор, який не дорівнює нулю. Якщо ми позначимо, що це матриця А, то ранг матриці А дорівнює два. Добре.